Вітаю на уроці української мови та читання. Сьогодні у нас урок розвитку мовлення. Ми будемо порівнювати предмети. Працюємо у підручнику на сторінці 8. А зараз у своїх зошитах запишіть сьогоднішню дату, класна робота. Далі пропишіть каліграфічну хвилинку, згадайте написання великої маленької букви О. Далі запишіть поєднання літер О, П, П, Ис. І запишіть слова опис, описувати. Далі запиши синоніми до слова описувати. Отже, синонімами до слова описувати можуть бути слова зображати, змальовувати, характеризувати. Отже, давайте пригадаємо, що описувати – це розповідати про ознаки явища чи предмета. Пригадаємо, як ми описуємо предмет на прикладі хвилястого папуги. Отже, спочатку відповідаємо на питання, який я. Потім з'ясовуємо, які в мене пір'я, очі, дзьоб, ноги, крила, хвіст. Отже, як описати предмет? Розглянемо кожен крок. Отже, першим необхідно розглянути предмет. Наш предмет – папуга. Далі необхідно записати його ознаки, який він гарний, зелений. Далі назвати частини предмета. У папуги це частини тіла – пір'я, очі, дзьоб. І останнє – це записати ознаки кожної частини, наприклад, зелене пір'я, круглі очі, гострий дзьоб. Підбирати ознаки кожної частини предмета необхідно за кольором, розміром, формою, дотиком, смаком і поведінкою. Самостійно прочитайте прикметники кожної групи. А зараз виконаємо дуже цікаве завдання. Нам необхідно порівняти і поєднати слова у стовпчиках. Отже, в нас є такі характеристики: боязкий, сильний, хитрий, голодний, неповоротний, повільний. І такі предмети. У даному випадку тварини. Ведмідь, лис, вовк, лев, черепаха, заєць. Отже, тисніть відео на паузу і поєднайте слова. Перевіримо. Отже, боязкий, як заєць, сильний, як лев, хитрий, як лис, голодний, як вовк, неповороткий, як ведмідь і повільний, як черепаха. Я впевнена, що ви з легкістю впоралися з цим завданням.
Далі нам необхідно дібрати слова, щоб утворити порівняння. Отже, прочитаємо слова. Гарна як, огидний, важкий, лагідний, зелений, блищить, злий, м'яка, яскравий, теплий. Отже, тисніть відео на паузу і доберіть слова. Отже, давайте перевіримо, які слова підібрала я. Наприклад, може бути гарна, як квітка в полі, огидний, як чудовисько, важкий, немов каміння, лагідне, як кошеня, зелений, як смарагд, блищить, ніби діамант, злий, як вовк, м'якенький, немов подушка, яскравий, мов промінчик сонця, теплий, наче обійми матусі. Зараз запишіть дані словосполучення собі у зошит. Дібрані слова запишіть або ті, які ви дібрали, або ті, які на екрані. Рухаємося далі. У наступному завданні нам необхідно описати предмет. Отже, перед нами предмет – це груша. Прочитайте допоміжні слова і оберіть ті, які підходять до даного предмета. Отже, груша може бути солодка, величезна, може бути і штучна, якщо це муляж або іграшка. Жовта, може бути м'яка, тобто дуже спіла, може бути кисла, соковита, тверда, може бути переспіла, можливо, навіть і гірка, запашна, достигла, невелика. Рухаємося далі. Зараз розгляньте два предмети. Перед нами цуценя. Отже, перед нами цуценя і маленька ящірка. Зараз прочитайте допоміжні слова, якими можна охарактеризувати цих тваринок. Оберіть ті, які підходять лише цуценяті. Отже, воно пухнасте, хвостате, гарчить, тепле, захищає дім, домашній улюбленець, може линяти, може вкусити, кудлате, товариське, гавкає, швидке. А тепер оберіть ті слова, які характеризують лише маленьку ящірку.
Може бути хвостате, ящерка відкладає яйця, лускате, тепле, може вкусити, прудке, плазун, швидке, частіше трапляється в дикій природі і відкидає хвіст. А тепер оберіть такі слова, які б характеризували обох цих тварин. Отже, для обох тваринок підходять такі слова: хвостате, тепле, може вкусити, прудке, швидке. Ось такі слова можуть охарактеризувати обох цих тваринок. Сьогодні наше завдання – це порівняти предмети за різними ознаками та удосконалити мовлення, скласти і написати текст, уживаючи прикметники. Зараз ми з вами пригадаємо, що ж таке текст. Текст – це група речень, які пов'язані змістом, головною думкою і граматично. Ми з вами знаємо три типи текстів: текст-опис, текст-розповідь, текст міркування. Текст-опис. У ньому описується зовнішність людини, тварини, картини природи, предмети тощо. Текст-опис відповідає на питання який, яка, яке, які. Текст-розповідь, у якому розповідаються історії про події. Текст-розповідь відповідає на питання, що відбулося, де, коли, як. Тобто ці питання ми можемо поставити до даного тексту. І текст міркування, у якому пояснюється або доводиться думка, розповідається про причини явищ, подій. До тексту можемо поставити питання «чому?». І переходимо до практичного завдання, до написання тексту опису. Отже, напиши текст, який містив би порівняння двох предметів – рослин або тварин. Вам необхідно обрати. Отже, першим обери два предмети для зіставлення. Далі порівняй їх, використовувавши діаграму Венна. Наприклад, порівняємо дві тварини – вовк та лисицю. Подумайте, що в них відмінне, а що спільне. Тисніть відео на паузу та обміркуйте це. Отже, спільним є те, що вони народжуються, живляться, розмножуються, ростуть. Вони тварини, хижаки, дикі тварини, вони відносяться до звірів, вони народжують дитинчат, годують їх молоком.
Відмінне – це розмір їх, риси характеру вони різні, ставлення, місце проживання. Лисичка живе сама у нірці, а вовки об'єднуються в стаї. І спосіб життя. Ви можете обрати інших тварин або рослин чи предмети. Після того, як ви порівняли свої предмети, вам необхідно написати текст одним із двох способів. Отже, назви те, що будеш порівнювати, наприклад, тварин. Далі на чернетці запиши критерії, за якими будеш порівнювати тварин. Наприклад, де живуть, до якої групи тварин належать, яку мають будову тіла, розмір тіла, колір шерсті, про які ознаки тварин розповідають у казках тощо. Далі перший спосіб написання тексту. Описуй тварин за кожним критерієм по черзі. Колір шерсті. Наприклад, колір шерсті вовка і лисиці різний. У вовка сірий, а в лисички рудий. Ніс у вовка і лисички дуже чутливі носи. Це їм потрібно для полювання. Або інший спосіб. Спочатку опиши одну тварину за дрібними критеріями, потім іншу. Наприклад, спочатку опиши лисичку. Лисичка – дика тварина, у неї гостра мордочка, маленькі чорні оченята, рудий пухнастий хвіст і хитра вдача. У казках і байках лисичку змальовують хитрою. До прикладу, у байці «Гава і лисиця» вона забирає у ворони шматок ковбаси. Потім опиши вовка, також за дрібними критеріями. А далі, наприкінці, зроби загальний висновок про цих тварин. Отже, зараз тисни відео на паузу і, виконуючи покрокову інструкцію, напиши текст, у якому будеш описувати предмети, які ти обираєш. Впоралися? А тепер ваше завдання – прочитати написаний текст батькам, рідним або друзям. Впевнена, що в тебе вийшов чудовий текст-опис. На цьому наш урок завершено. Дякую за увагу!